Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Бюджет – це слово, від якого у більшості людей починає боліти голова, а в очах мерехтять нудні таблиці Excel. Сьогодні розбираємо головний гаманець області. Минув дві тисячі двадцять п'ятий, перший повний рік, коли громади залишилися без військового П Д Ф О. Чи стала область біднішою і на чому довелося економити найбільше, та головне, які цифри закладені в бюджет дві тисячі двадцять шостий. Про це і не тільки сьогодні спілкуємося з головою бюджетної комісії Рівненської обласної ради Ігорем Ясенюком. Пане Ігорю, вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора. Дякую за запрошення. Хотілося в першу чергу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо Рівненщину сьогодні тиловою областю. І дякуючи всім зусиллям і працівникам нашої області, наша область працює. Є, є, правда, деякі невеликі проблеми, але загалом область працює, всі служби працюють, і на сьогоднішній день ми маємо і бюджет вже двадцять шостого року, і маємо вже результати по двадцять п'ятому році, які досить і досить непогані.
Власне, про результати двадцять п'ятого сьогодні ми поговоримо, але от для багатьох бюджет – це просто стос паперів із цифрами. Поясніть, у чому полягає ключова роль бюджетної комісії саме на рівні області і як ваша робота впливає на повсякденне життя мешканця Рівненщини.
Ну, я б хотів би трошечки вернутися назад, щоб наші глядачі зрозуміли структуру будови Рівненської області. Значить, на сьогоднішній день Рівненська область представлена шістдесятьма чотирма громадами територіальними, Рівненською обласною радою і Рівненською облдержадміністрацією чи Рівненською військовою адміністрацією. Ну, зрозуміло, силові структури – це окрема історія, судовий блок. Ми, як депутати Рівненської області, обираємося мешканцями і представляємо інтереси наших сіл, селищ, міст Рівненської області, у власності якого є майно, де ми є як представники власників, але управління виконує Рівненська обласна держадміністрація, а Рівненська, Рівненська <clears throat> військова адміністрація на сьогоднішній день. В зв'язку з повномасштабним вторгненням, це двадцять другий рік, була прийнята постанова Кабінету міністрів двісті п'ятдесят два і рішення Рівненської обласної ради про передачу бюджетних повноважень Рівненській військовій адміністрації по затвердженню бюджету. Але контрольні функції, участь у формуванні бюджету Рівненської обласної області ми приймаємо, контролюємо і приймаємо звіт за, от зараз буде звіт десь в березні місяці, за двадцять п'ятий рік ми будемо його приймати на сесії в березні місяці на черговій сесії Рівненської обласної ради.
Що таке захищені статті і поясніть глядачам, які видатки область зобов'язана профінансувати в будь-якому разі.
Ну, захищені статті – це ті статті, які відносяться до обов'язкових, де, де Рівненська е, область, вона зобов'язана їх виконати, оплатити. До них відносять це заробітна плата і енергоносії. Ну, наприклад, якщо взяти для прикладу наші комунальні заклади, це от візьмемо такі, які люди всі знають, Рівненська обласна доросла е, е, лікарня, Рівненська обласна дитяча лікарня, е, онко, тут от біля вас не дуже е, далеко, диспансер. Ми, як е, Рівненська обласна рада, Рівненська обласна військова адміністрація зобов'язані е, закрити питання по енергоносіям. Це є обов'язкова частина. Все. Всі остальні, там заробітна плата, все здійснюється за пакетами ен це зе у, то що у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому році пройшла реформа, де наші комунальні заклади, я рахую, це дуже вдала реформа, де наші комунальні заклади за цей період часу, раніше вони були на утриманні, а зараз вони мають можливість заробляти кошти і самостійно, того що включаючи платні послуги, включаючи надання послуг по пакетам ен це зе у, Національної служби здоров'я. І якщо брати, аналізувати на сьогоднішній день діяльність наших комунальних закладів, ну, це перші кроки такі дуже позитивні, коли наші комунальні заклади спроможні взяти обладнання, яке їм потрібне для надання послуг по і платних, і по Національній службі для придбання обладнання, вони спроможні взяти кредити і їх виплачувати своїй подальшої діяльності.
А чи мають право звичайні громадяни чи громадські організації якось впливати на формування бюджету області?
Так, так, звичайно, мають. Механізм дуже простий. Громадські організації можуть звертатися до своїх безпосередньо депутатів. Депутати Рівненської обласної ради вносять пропозиції, і в мирний час, повірте мені, що було дуже багато звернень для того, щоб додатково в територіальних громадах там в школі перекрити дах, зробити утеплення, зробити там заміну, відремонтувати дороги. Але в зв'язку з повномасштабним вторгненням зараз капітальні видатки, крім будівництва укриттів, захисту, крім того, що для наших комунальних закладів є потреби медичних, десь перекритті даху, утеплення, такі видатки здійснюють. Ну і, звичайно, ямковий ремонт для того, щоб наші громадяни, мешканці Рівненської області більш-менш на, могли в нормальних дорогах експлуатувати свій транспорт.
Часто мешканці звертаються до обласної ради чи облдержадміністрації з питань про вуличне освітлення чи ремонт сільських доріг. Розмежуйте, будь ласка, за що платить громада, а за які об'єкти відповідає саме область?
Ну, так як ми знаходимося в Рівному, то ми наведемо і беремо, <coughs> і ми з вами зараз спілкуємося, в студії знаходиться в місті Рівному, то будемо приводити приклад по Рівненській територіальній громаді. Значить, все, що знаходиться в місті Рівному, все обслуговує місто Рівне. Рівненський бюджет, і він досить є немаленький. Якщо його порівнювати з обласним бюджетом, то він навіть трошки його обганя, наш, нас обганяє. І все освітлення, дороги, все, ту же бруківку, яку дехто нарікає, але я думаю, що це на сьогоднішній день робиться з цими всіми вимогами, які треба для людей, які мають обмеження. Це, це в програмі «Доступне місто». Я думаю, що це хороша історія, але навіть ті е, зупинки, ви ж бачите, які десь були такі ще колишні радянські, а зараз ставляться сучасні.
Так що місто потихеньку, потихеньку окультурюється, набирає європейського свого рівня. А вже ті, які знаходяться, наприклад, от у нас наші комунальні заклади, то вже вони знаходяться в місті Рівному є, от наші, от, наприклад, та же обласна лікарня, там доросла, дитяча, онко, перинатальний центр. Це вже фінансування на поточні видатки, значить, там капітальний ремонт, може там додаткове обладнання може купуватися, яке потрібно. Це все здійснюється уже за рахунок обласного бюджету, тому що це е, заклади, які відносяться е, до е, обласного підпорядкування.
А хто платить за роботу вчителів у звичайній сільській школі, а хто за утримання обласних ліцеїв та спецшкіл?
За утримання вчителів це така левова частина витрат платить держава, це, це освітня субвенція, з якої оплачуються видатки по заробітній платі, на податки на заробітну плату. А комунальні заклади, якщо брати наші освітні комунальні заклади, то ми оплачуємо енергоносії, так же, як і для закладів медицини чи культури.
Якщо у громади не вистачає коштів на якийсь важливий об'єкт, чи може область співфінансувати такий проєкт, як цей механізм взагалі працює?
Так, це до повномасштабного вторгнення це була зазвичай звичайна практика, де е, не, не вистачало, скажімо, якійсь територіальній громаді, скажімо, там е, Олександрійська чи Омеляна, що тут поряд, чи там Зарічне. Е, треба, в них бюджет не, недостатній, щоб збудувати там свою школу там, чи відремонтувати дах. Вони зверталися до обласної ради, до облдержадміністрації чи військової адміністрації. Ну, і тоді це було заплановано як субвенція для місцевого бюджету там Зарічнянської територіальної громади і спрямовувалось безпосередньо там на цільову, цільове використання, там, будівництво чи відновлення, там, чи перекриття, десь так.
Давайте тепер трішки поговоримо про підсумки дві тисячі двадцять п'ятого, як Рівненська область завершила цей фінансовий рік, чи вдалося забезпечити всі захищені статті?
Так, так, у нас збалансований бюджет. Якщо брати Я думаю, що самий такий вдалий був це двадцять перший рік перед війною, то був десь біля чотирьох мільярдів гривень. А зараз ми вийшли на чотири і три мільярда по результатам двадцять п'ятого року. У нас немає дефіциту, у нас збалансовано. Значить, дефіциту, щоб наші глядачі розуміли, це коли видатки не перевищують надходження. Да, у нас нема такого. У нас збалансований бюджет, якраз десь трошки навіть з запасом.
Які з обласних програм були профінансовані у дві тисячі двадцять п'ятому році на сто відсотків?
Ну, на сто відсотків, значить, це зараз, ну, я не буду озвучувати цифри, але я скажу, що десять відсотків від обласного бюджету спрямовується на оборону і на всі заходи, які спрямовані з цим процесом.
Які підприємства чи галузі основним, були основним наповнювачем бюджету у минулому році?
Ну, якщо так сказати, наповнення взагалі обласного бюджету на вісімдесят п'ять відсотків відбувається від податку на додану вартість, П Д Ф О, значить, де наші основні, ну це, це звичайні навіть ті підприємці, які є зареєстровані, вони сплачують, наші роботодавці. Ну, зрозуміло, що на Рівенщині номер один – це Рівненська атомна електростанція, потім Азот, ОДЕК, які от сплачують, є лідерами, будемо казати, лідерами в сплаті податків. Я думаю, що на сьогоднішній день треба не переменшувати, ну, діяльність і звичайних підприємців. Це то, що це люди, які, по-перше, самозайняті, по-друге, вони сплачують податок і навіть хто знаходиться там на першій, другій групі, третя група, люди сплачують там п'ять відсотків чи шість відсотків зараз, там, зараз військовим збіром сім з половиною, по-моєму, значить, сплачують податків від своєї діяльності. Якась сума певна надійшла, вони з неї заплатили, так само вони сплачують пенсійний фонд. Це теж хороше наповнення і зайнятість наших людей в нашій місцевості. І хотілося б на сьогоднішній день подякувати і керівництву обласної ради, і керівництву військової адміністрації, що вони прикладають максимум зусиль для того, щоб на Рівненщині залишився релокований бізнес. На Рівненщині, от якщо брати за ці роки, там двадцятий, і от зараз ми маємо вже там, знаходимося в двадцять шостому році, дуже багато зроблено для того, щоб зайшли нові інвестиції. Нові інвестиції, того що це нові робочі місця. І хотілося б, щоб наш Рівненський аеропорт, дасть Бог перемогу, запрацював, і в нас є всі можливості для того, щоб Рівненська область була чудовим процвітаючим краєм.
Наскільки часто у дві тисячі двадцять п'ятому доводилось залучати кошти з резервного фонду на ліквідацію там надзвичайних ситуацій чи термінову підтримку оборонних об'єктів?
Ну, я, я думаю, резервний фонд у нас він є сталий, і таких аж якихось, будемо казати, е, дяка Богу, за двадцять п'ятий рік таких е, випадків у нас не було, то він є, він є, є стабільним, і так, щоб щось аж критично було, так звертатися, ну, таких випадків не було.
Чи були в минулому році випадки недофінансування певних обласних програм? І якщо так, то з чим це пов'язано?
Ну, на жаль, ми не можемо на сьогоднішній день профінансувати всі сто відсотків обласних програм, на жаль, бо не вистачає. Але основні програми зараз зроблений пріоритет для тих сімей, які втратили своїх чоловіків, хтось чоловіка, хтось батька, хтось сина. І ми зараз на цьому концентруємо. Оці всі програми виконані, людям надана матеріальна допомога. Ну, в цьому плані.
Охарактеризуйте основні параметри бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, який він в порівнянні от з минулим.
Ну, якщо брати, порівняти, я тут собі трошки вибрав е, таку таблицю. Якщо брати у нас, наприклад, затверджений бюджет був на двадцять п'ятий рік, це два мільярда сто п'ятдесят мільйонів шістсот дев'ятнадцять тисяч, а фактично ми маємо бюджет чотири мільярда двісті дев'яносто шість тисяч вісімсот сім. То план на двадцять шостий рік це два мільярда триста тридцять дві тисячі, але на протязі року ви бачите, що надходять по аналізу бюджет двадцять, за двадцять п'ятий рік, надходять субвенції з державного бюджету, і бюджет фактично майже в два рази збільшується. То я думаю, що надіємося, що В, якщо брати по е, власним надходженням, то за двадцять п'ятий рік ми маємо мільярд сімсот сорок чотири мільйона, а заплановано на двадцять шостий рік мільярд вісімсот. То я думаю, що десь в рамках тих же чотири мільярда триста мільйонів, може чотири мільярда п'ятсот мільйонів получиться бюджет для Рівненської області, де буде трошечки на якийсь розвиток, де я думаю, що десять відсотків, як завжди, на оборону, на підтримку, на наших військово, військових програм. І я думаю, що люди, дай Бог, щоб було не гірше, так як в двадцять п'ятому році.
Тобто можна сказати, що от коли обласна рада приймала бюджет дві тисячі двадцять шостого року в грудні двадцять п'ятого, то це просто прогноз і зачасту цифри зовсім змінюються, так?
Ну, така, така структура, розумієте, не, е, залежить це від е, наповнення бюджету, залежить від ситуації в державі. Але, ну, ми бачимо навіть е, те, що Європейський Союз е, прийняв е, рішення про надання нам дев'яносто мільярдів євро для того, щоб е, підтримати Україну в ці важкі часи. тридцять мільярдів йде на підтримку от діяльності тої ж освіти, медицини, соціальної складової, а шістдесят йде на військову складову. Ну, так що десь, десь так на сьогоднішній день виходить без допомоги наших іноземних партнерів, за що ми їм дякуємо, нашим європейцям і також американцям, хоч вони зараз не допомагають, але раніше вони активно нам допомагали. Ну, рухаємося.
А чи змінилися якось сфери, які найбільше приносять доходів, якщо говорити про прогнози на двадцять шостий рік?
Ні, ні, стало, стало. Є, значить, П Д Ф О займає вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків від бюджету Рівненської області надходжень. Да.
А як на бюджет дві тисячі двадцять шостого вплинули загальнодержавні зміни, там, наприклад, зміни мінімальної зарплати і таке?
Я думаю, що в зв'язку з тим, що зарплата буде збільшуватися, будуть збільшуватися надходження і десь буде певний ріст. Це можна прогнозувати, да.
Опишіть три головні напрямки, на які витратить найбільше грошей у дві тисячі двадцять шостому році обласна рада.
Ну, в нас завжди е, Освіта е, забирає левову частину, е, на другому місці медицина, потім соціальні е, витрати йдуть. Це такі основні напрямки. Ну, освіта – це, це нормальний процес того, що ну, якщо не тратити на освіту, не вкладатись в людей, це потім, потім воно скаже, ну, на робочих місцях, на людях. У нас сьогодні борються за наших людей.
Обласна рада опікується великими спеціалізованими закладами. Які капітальні видатки закладені на їхнє оновлення чи енергомодернізацію у двадцять шостому році?
Ми не прогнозуємо е, таких наперед, будемо казати, капітальних видатків. Ну, от, якщо брати е, наш е, Клеванський військовий госпіталь, ну, це дуже така потужна програма, це е, не, не за один рік він будувався, але ну, десь загалом десь мільярд триста мільйонів, ми якраз це було у нас виїзна е, сесійне засідання, де ми його прийняли на баланс е, Рівненської обласної ради. І ми навіть прийняли участь в екскурсії, напевно, ви теж були як представники телебачення, бачили, ну, достойно, гарно, сучасно, сучасне обладнання, все так, що гроші витрачаються не на вітер, будемо говорити так.
Хоча область не закуповує зброю, але фінансує обласні програми безпеки, скільки коштів закладено на цей напрямок у дві тисячі двадцять шостому році?
Ну, я е, буду говорити е, відсотками, да, цифрами не буду називати.
Так, так.
Е, заплановано десять відсотків від бюджету Рівненської обласної ради.
Це так само, як і у двадцять п'ятому році, так?
Так, так, так.
Наскільки бюджет дві тисячі двадцять шостого орієнтований на впровадження альтернативної енергетики в обласних закладах, щоб в подальшому зменшити ті самі платіжки, за які платить обласна рада?
На сьогоднішній день от у нас стояло завдання е, забезпечити наші всі е, комунальні заклади не так альтернативними, як е, додатковими джерелами е, вироблення електроенергії. Це генератори. І якщо зараз вже робляться е, там сучасні е, ремонти, то обов'язково використовуються енергоефективності, значить, які там встановлюються сонячні батареї на дахи для того, щоб там, для нагріву води, для вироблення електроенергії, встановлення додаткових акумуляторів, для того, щоб забезпечувати додаткові альтернативні джерела. Для... Це задача, завдання номер один. Номер один для того, щоб наші комунальні заклади надавали безперебійне надання послуг.
Чи розраховує область на залучення грантових коштів у дві тисячі двадцять шостому році?
Так, я хочу вам сказати, що по грантових коштах наші комунальні заклади дуже гарно, да, гарно працюють, дуже гарно працюють, і вони самі приймають участь в написанні програми, самі роблять, подають, десь наші фахівці надають допомогу із адміністрації, з обласної ради, того що, розумієте, якщо не бути в цьому процесі, це і територіальні громади зараз приймають активну участь, і наші комунальні заклади, того що це кошти в основному європейських, були американських грантодавців, які дають хорошу альтернативу для того, щоб і поштовх для розвитку наших підприємств, і щоб їх робити енергонезалежними, енергоефективними.
Давайте підіб'ємо підсумки нашої розмови. Що б ви хотіли сказати платникам податків Рівненщини? Наскільки буде фінансова ситуація в області стабільною у цьому дві тисячі двадцять шостому році?
Ну, по-перше, я хотів би подякувати всім платникам податків за їхню сумлінну працю, що наша Рівненська область є одним із прикладом для того, щоб сплати податків. І на сьогоднішній день ми, як влада, прикладаємо максимум зусиль для того, щоб своєю діяльністю і співпрацею і обласної ради, і військової адміністрації, всіх служб для того, щоб наш підприємець комфортно себе почував на теренах Рівненщини, і заохочуємо всіх підприємців, великий бізнес для того, щоб через податки ми тільки маємо механізм підвищення добробуту нашого населення, створення кращих умов. І я думаю, що ми десь в цьому плані впевнено рухаємося. Я думаю, що дав Бог нам перемогу, далі буде простіше.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні у студії був голова бюджетної комісії Рівненської обласної ради Ігор Ясенюк. Ми почули, які сфери область профінансує повністю, а де доведеться економити. Важливо, щоб бюджет дві тисячі двадцять шостого року став реальним інструментом підтримки громад та фронту, а не просто цифрами у звітах. А це була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне один. До зустрічі!